Атлантичний океан — другий за величиною, найсолоніший і найбільш освоєний океан. Його площа 91,6 мільйона кілометрів квадратних. Середня глибина океану 3600 метрів, а найглибша 8742 метри жолоб Пуерто-Рико. Довжина берегової лінії майже 112 тисяч кілометрів. Середня солоність 35 проміле. Атлантичний океан майже у рівних частинах розміщений по обидва боки від екватора і має витягнуту форму. Він простягнувся від Північного Льодовитого океану на півночі до Південного океану на півдні. На півдні протока Дрейка з'єднує Атлантичний океан з Тихим. Найбільша ширина Атлантики в помірних широтах. До екватора вона звужується. Поблизу материків в океані утворилося багато островів. Найбільший острів океану — Гренландія. Атлантичний океан має 16 морів. Глибоко в суходіл врізаються внутрішні моря: Середземне, Чорне і Азовське, Балтійське та Великі затоки, Ботнічна, Мексиканська. Єдине море у відкритому океані — Саргасове. Так назвав його Колумб, помилково прийнявши бурі водорості саргасум за берег материка. Це море не має берегів, а за його межі визначають океанічні течії. Води моря бідні на планктон. Дуже рідко тут гостюють і птахи. Океанологи називають такі райони блакитною океанічною пустелею. У травні 1919 року Атлантика стала першим океаном, який перетнув літак із США. Сьогодні це вже масове явище.